першого липня дві тисячі двадцять четвертого року в читальній залі Ч Н У імені Петра Могили відбувся круглий стіл «Насильство усвідомлюй, не мовчи, повідомляй». Метою заходу є об'єднання зусиль громад у підтримці ментального здоров'я населення та протидії насильству.
Сьогодні ми живемо в дуже непростий час, і насильство буквально оточує нас не тільки в зовнішньому сенсі, дуже багато агресії внутрішньої. І, відповідно, чим сильніше наше ментальне здоров'я, тим ми легше можемо протистояти такому неекологічному прояву своїх емоцій, почуттів.
Захід організовано у співпраці з громадською організацією «Здорове суспільство» та за сприяння громадської організації «Ресурсний центр» та Український гуманітарний фонд. В рамках проєкту «Підтримка професійної спроможності фахівців соціальної сфери для захисту дітей в Одеській, Дніпропетровській та Миколаївській областях в умовах війни» та Всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської «Ти як?».
Будь-яка серйозна суспільна проблема, вона неможлива без об'єднання зусиль. І сьогоднішній захід, він став можливий саме тому, що об'єднуються зусилля місцевої громади і зусилля громадських організацій.
Учасники обговорювали актуальні фактори, що породжують соціально негативні явища в сучасному українському суспільстві, питання відповідності у сфері протидії насильству, наявні та потенційні ресурси для підтримки ментального здоров'я, а також можливості співпраці та об'єднання зусиль фахівців соціальної сфери. Участь у круглому столі взяли ректор Ч Н У Леонід Клименко, Оксана Єльчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А, Руслана Омелянчук, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» В Миколаївській області, а також Ганна Хитько та Альона Зінькова, представниці відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Миколаївській області, представники громадських організацій та міжнародних партнерів. Модерували захід завідувачка Кабінету соціально-психологічної підтримки Людмила Опанасенко та практичний психолог кабінету Лада Захарова. Анатолій Федько, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.